Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Дзвінок у двері пролунав так наполегливо, що Роман злякано здригнувся і пролив чай на скатертину. Матвій уже в куртці, з ключами в руці, замер посеред коридору. За дверима коротке нетерпляче постукування пальцями по дереву. «Хто там?» – крикнув Роман, витираючи долонею мокру пляму. «Це я». Жіночий голос зірвався і умить стих. «Відчини, будь ласка». Роман посірів, рука з ключами в Матвія повільно опустилася, у коридор просочився холодний повітряний вал. «Не може бути». Роман сховав руки в кишені, глянув на сина. «Не треба». Матвій уже повертав засув. Двері скрипнули, на порозі стояла жінка у темному пальті, сніг налип на комір. Вона тримала малу валізу і дивилася прямо, не кліпаючи. «Привіт», – сказала, і ледь усміхнулася криво. «Я Зоряна». Івано-Франківськ. Маленька двокімнатна квартира на набережній. Двадцять років тому Зоряна зникла так само різко, як з'явилася зараз. Одного дня в квартирі стало тихіше, а з вішалки зник синій плащ. Матвієві було п'ять. Він пам'ятав запах її парфумів і теплі пальці, що зав'язували шарф. Більше майже нічого. «Чого ти прийшла?» Голос Романа став хрипким. У кутиках губ тонко напружилися м'язи. «Поговорити». Зоряна переступила поріг і знизила очі. «З тобою, з ним». Матвій повісив куртку назад, відступив на два кроки. «Я зараз мав їхати. У мене зустріч». «З Веронікою», – раптом озвалася Зоряна, піднявши погляд. «Я знаю. Вибач, я не хочу все ламати. Мені потрібно сказати кілька речей і попросити». Попросити зависло між ними. Роман видихнув, відступив до кухні. «Ти надовго?» – спитав, не дивлячись. «Настільки, наскільки дозволите», – відповіла. «Я не претендую, мені треба…» – вона зам'ялася, – «просто спробувати бути чесною». Матвій сів на край дивана, вкотре відчувши, як груди стискає дитяча туга, від якої, здавалося, давно відучився. «Кажіть», – вимовив, схрестивши пальці. «Я слухаю».
Коротка зав'язка не потребувала довгих промов. Він, двадцятип'ятирічний айтішник, планує весілля на літо, знімає студію неподалік від центру, щовихідних їздить до батька. Роман – водій на приватній фірмі з принципами і старими образами.
Зоряна, мати, яка пішла у нікуди, а тепер стоїть у їхній кухні з валізою і тремтінням у голосі. На карту поставлено те, що в Матвія якось трималося купи: сімейні фото, плани з Веронікою, довіра до власних спогадів. «Я не пішла до когось», – Зоряна говорила повільно, збираючи слова. «Я втекла. У нас тоді... Ми багато сварилися, Романе». Вона перевела погляд на нього. «Я не витримала. Я боялась, що зламаюсь і зламаю вас. Я думала, піду на місяць, два, прийду, а потім... Потім було пізно». Роман гмикнув, ковтаючи. «Було пізно того ж дня», – кинув. «Сину було п'ять». «Я знаю», – вона кивнула. «І мені соромно за кожен із тих днів. Я не пишаюся нічим із цього». Матвій слухав, не перебиваючи. Він помічав дрібниці, як вона тримає валізу, міцно, пальці побіліли, як дивиться на фото на стіні, довше, ніж треба, як інтонація просідає на слові «втікала». «Що вам потрібно?» – спитав прямо. Чесно. «Дві речі», – сказала Зоряна і зітхнула. «Перше, я хочу побачити, яким ти став, знати, що з тобою все гаразд. Друге, мені треба поговорити про дім баби Ярослави в Угринові. Я, я в документах я досі дружина, і я маю частку. Мені важко. Я маю борг». Роман ударив долонею по столу не сильно, але звук вийшов глухим. «От ми й прийшли», – прошепотів. «Частка». Перше ускладнення було гірким, як недоварена кава. Спадщина. Будинок баби Ярослави, який Роман зберігав як святиню. Щоліта там косили траву, восени підфарбовували паркан. Матвій у дитинстві ловив там сарану, а тепер мріяв зробити з двору місце для майбутніх дітей. І тепер жінка, яка колись залишила їх, говорить про частку. «Я не прийшла забрати», – тихо сказала Зоряна, побачивши, як Матвій насупився. «Я прошу, мені треба закрити кредит. Я б не приїхала, якби край». «Чому не до тих, до кого ти пішла?» – схилив голову Роман. «Де твої нові?» «Нікого немає», – відповіла коротко. Я повернулася з порожніми руками. Другим вузлом стала Вероніка. Матвій, уже виходячи за двері, написав їй: «Прийшла мам, Зоряна. Потім розповім». Вона відповіла миттєво: «Приїжджай, я вдома».
В її квартирі все було світле й просте. Вона обняла його, відступила на півкроку, придивилася. Очі червоні, ти злюче сумуєш. Я не розумію, як себе вести, він потер лоба, в голові каша. Я не маю права радити, сказала вона, присівши на підлокітник. Але якщо хочеш, я послухаю. Він розповів майже все – двері, валізу, частку. Вероніка мовчала, киваючи. «І що ти думаєш?» – нарешті спитала. «Що вона прийшла по гроші», – відповів різко і одразу видихнув. «І що мені соромно, бо я це сказав вголос. Вона мама». «Можна я скажу прямо?» – обережно глянула. «Якщо вона просить чесно, ти вирішиш сам, але ти маєш право захищати те, що для тебе важливе, навіть якщо це дім з верандою і кленом. Я боюся виглядати жорстоким», – знизив плечі, наче я відштовхую людину в біді. «Тебе відштовхнули першим», – сказала Вероніка, не з докором, а як факт. «Ти маєш право відчувати злість». Третє ускладнення з'явилося там, де він не чекав. У старій поштовій скринці під їхньою квартирою. Тієї ж ночі, повернувшись, Матвій дістав кілька реклам, а між ними пожовклий конверт без марки. Усередині було тонке зошитове аркушик із календарем на звороті і кривуватим почерком. «Матвійку, я тоді приїду на твої п'ять, я зробила помилку, не вмію інакше. Коли виростеш, знайди мене, якщо захочеш. М. Дата двадцять років тому. Підпис М. Ти це бачив?» Він зайшов до кухні і поклав аркуш перед Романом. Роман довго дивився, не торкаючись. «Я знайшов це в дверях того літа», – сказав, зітхнувши, і не показав. «Чому?» – в голосі Матвія тріснуло щось тонке. «Бо боявся, що ти потім будеш чекати. Я думав, що так простіше». «Мені боляче, бо ти не сказав правду», – сказав Матвій тихо. «Я все одно чекав, просто не знав, що чекаю». Поворот прийшов несподівано. У Зоряни виявилася не просто потреба в грошах. Наступного дня вона попросила п'ять хвилин наодинці з сином і простягнула медичну довідку. У мене... Вона глибоко вдихнула. Ниркова недостатність. Поки що на таблетках, але... Лікарі кажуть, що треба готуватися. Я не прошу неможливого. Просто... Вона опустила очі. Якщо так станеться, мені потрібна буде допомога. Не зараз. Я прийшла не за цим. Я прийшла сказати, що шкодую, і попросити або пробачення, або чесного «ні». Матвій повільно сів. На якусь мить в голові стало порожньо. «Ти просиш підпис на дім і запасну нирку?» Він не витримав і всміхнувся криво, але в очах стояли сльози. «Вибач, це звучить жорстко. Я прошу не відвертатися, хоча б не одразу».
Того вечора Роман збирався їхати до Угринова, перевірити дах у бабиному домі. «Поїдеш зі мною?» – спитав сина, торкаючись ключів. «Поїду», – кивнув Матвій. «Мені треба побачити місце, де я хочу жити».
І вирішити, чи впускати її туди, додав Роман, не дивлячись. Не тисни, попросив Матвій, я сам. У дорозі вони мовчали. За містом сніг лиснів під фарами, повітря було різке, наче скло. Дім зустрів тишею. Матвій пройшовся знайомими стежками, грушка, що перехилилася, лавка біля вікна, де він колись малював кораблі. На підвіконні лежала стара ключниця, і в ній ще один конверт. Для Матвія, якщо прийде сам. Почерк той самий. Я не знаю, як просити. Тоді я думала, що рятую нас. Насправді я рятувала свою гордість. Я була дурна. Можеш мене не впускати нікуди. Просто знай, я тебе любила завжди. Нерозумно, здалеку, через сором. Зоряна. Матвій довго сидів на лавці, тримаючи папір. Роман стояв поруч, сховавши руки в кишені. «Що там?» – спитав тихо. «Ще одна спроба», – відповів Матвій. Вона писала, ти цього не бачив. «Не бачив», – чесно сказав Роман. «І тепер не знаю, що краще». До міста вони повернулися пізно. Вероніка чекала під під'їздом з шарфом до очей. «Ну», – вона торкнула рукою його рукава. Вона хворіє і їй потрібні гроші, і, можливо, колись я. Тобі страшно? Так, він усміхнувся без радості. Я боюся зробити неправильно. Якщо допоможу, зраджу тата, а якщо ні, зраджу себе, бо я не камінь. Вероніка підійшла ближче, поклала долоню йому на щоку. «Можна просто не поспішати», – сказала. «Ти маєш право думати. Твоє так або ні – не монета». Темний момент підкрався наступного дня, коли Зоряна запропонувала компроміс. «Я відмовлюся від частки будинку, якщо ви позичите мені невелику суму, і...» Вона затнулася. «І Матвій підпише гарантійний лист, це просто папір, щоб банк не тиснув. Я віддам, я клянусь». Матвій відчув, як в животі холоне. «Гарантійний наскільки?» «На сто тисяч», – відповіла, не зводячи погляду. «Це закриє відсотки». Роман пирхнув і відвернувся до вікна. «Ось твоя не монета. Вона хоче, щоб ти поклав свою шию під чужий тягар». «Я прошу про шанс», – шепнула Зоряна. «Я не маю кого просити, крім вас».
Увечері Матвій довго сидів у порожній залі кав'ярні, рахуючи варіанти.
Телефон мигав повідомленнями від Вероніки. «Я поруч, не приймай рішення сам». Він перечитував листи з будинку, слухав у голові батьківські паузи і материнські «вибач». У якийсь момент зрозумів – завтра він мусить побачити Зоряну сам на сам. Без Романа і без слів частка, лист, банк. Просто подивитися на неї близько. Він подзвонив і запропонував зустрітися в парку Шевченка. Мороз був м'який, небо молочне. На лавці біля ставка сиділа Зоряна, сховавши руки в рукавиці. «Дякую, що прийшов», – сказала, підводячись. «Я прийшов не обіцяти», – попередив. «Я прийшов почути, без сум». Вона кивнула. Певний час вони просто йшли алеєю, ковтаючи холодне повітря. «Чого ти хочеш від мене насправді?» – спитав нарешті Матвій. «Не від нас, від мене. Щоб ти мав право не любити мене і не відчував за це провини», – відповіла після паузи. «І, якщо колись зможеш, приїхав до мене на день народження. Просто на чай, без боргів». «А папери?» «Папери», – вона зітхнула. «Я знайду інший вихід. Мені соромно, що я взагалі це тобі запропонувала». Він зупинився і подивився на неї довше, ніж звик дивитись на людей. Його мама була старшою, ніж у спогадах, у куточках очей дрібні зморшки, в рухах обережність, і все одно він бачив у ній ту жінку, що зав'язувала шарф. «Я ще не знаю, що скажу», – сказав чесно. «Але я скажу». «Дякую», – вона ледь посміхнулася. «Це більше, ніж я чекала». Коли він повернувся додому, Роман сидів біля вікна, дивився на рідкі сніжинки. «Ну?» – тільки й спитав. «Завтра я дам відповідь», – сказав Матвій. «Свою». Роман кивнув, не наполягаючи. «Я буду поруч, що б ти не вирішив», – додав тихо. І ніби злякався власної м'якості, сховав руки глибше в кишені. Матвій ліг і довго не міг заснути. В голові крутилися чужі і свої «вибач». Дверні дзвінки, конверти, клен біля веранди. Десь поміж цим смислом ставав один простий факт. Завтра він вирішить, чи дозволить минулому заходити у його дім. І якщо не дозволить, це теж буде вибір, за який відповідатиме він, дорослий Матвій з Івано-Франківська, а не п'ятирічний хлопчик, який чекав під дверима. Ранок почався зі звуку, якому Матвій не очікував, настирливий дзвінок невідомого номера.
Алло? Доброго дня, пане Матвію. Вас турбує кредитний відділ. Чи можете підтвердити наміри підписати гарантійний лист на сто тисяч для пані Зоряни? Стоп. Він стис телефон так, що побіліли пальці. Я нічого не підписував і не давав згоди. Звідки у вас мій номер? Його залишила пані Зоряна як контакт довіри. Якщо ви... Не, я не, коротко сказав він і роз'єднав.
Відчуття, ніби хтось зайшов без стуку в його особистий простір, накотило хвилею. Він трохи постояв біля вікна, спершись лобом у холодне скло, і набрав Зоряну. «Ти дала мій номер банку?» – запитав без привітання. Тиша на тому кінці тривала кілька подихів. «Так», – відповіла вона, – «я думала, якщо ти погодишся, це пришвидшить. Вибач». «Ти знову робиш крок за мене». Він говорив рівно, але щелепи стискалися. «Я не погодився». «Розумію», – прошепотіла. «Я скасую». Він поклав слухавку і відчув, як в грудях піднімається щось гаряче, схоже на роздратування, змішане з соромом. Роман вийшов із кімнати, позіхаючи, і, побачивши сина, завмер. «Все нормально?» «Вона дала мій номер банку», – сказав Матвій. «Без мого дозволу». Роман гмикнув, опустив очі. На жаль, це схоже на неї. До обіду надійшло відео від Вероніки. Вона стояла в парку біля того самого ставка. Коли думаєш, дихай, по-справжньому. Ти нікому не винен миттєвих відповідей. Він усміхнувся криво, переглянув друге і сховав телефон у кишеню. По обіді Зоряна сама подзвонила. «Я в лікарні. Пробач, що так. Мені зараз робитимуть аналізи. Можеш заїхати на хвилину? Не за грошима. Просто...» Вона затнулася. «Мені страшно». «Я зайду», – сказав він після короткої паузи. Обласна лікарня пахла дезінфекцією і чайними пакетиками. Зоряна сиділа в коридорі на лавці з карткою аналізів у руках. Побачивши його, всміхнулася втомлено. «Дякую, що прийшов», – сказала й опустила очі. «Як ти?» «Скажімо так, лікарі люблять мої нирки більше, ніж я». Гна спробувала пожартувати і зітхнула. «Я не буду просити, я просто хочу, щоб ти знав. Я знаю, я бачу, що тобі страшно».
Вона кивнула. Учора я не спала. Думала, як сказати, і зрозуміла. Я, здається, весь час говорю не те і не так. Я плутаюсь між вибаченнями і вимогами. Ти можеш сказати просто, тихо вимовив Матвій, без «правильно». Добре. Вона глянула просто йому в очі. Мені соромно за тоді, мені соромно за зараз. Я хочу бути біля тебе не як прохачка, але я так і не навчилася по-іншому.
Темний момент підкотив майже непомітно. Вони сиділи поруч, і йому раптом захотілося зробити щось просте й добре. Сказати так, підписати, позичити, розв'язати вузло. В голові пролетіла картинка. Вероніка з кухлем чаю, Роман, який мовчить і дивиться у вікно, бабин дім із кленом, і його власне потім, де він ходить із важким каменем у кишені, бо пауза перетворилась на залежність. «Я не рятівник», – сказав він вголос, сам здивувавшись, наскільки рівно прозвучало. «І не суддя. Я син, якому було п'ять, і чоловік, якому двадцять п'ять. Я можу співчувати, але я не можу жити твоїм боргом». Зоряна кивнула, не відводячи погляду. «Я розумію», – повторила. «Тоді хоча б одне. Скажи мені «ні» в очі, щоб я не придумувала собі історій». Він глибоко вдихнув. «Ні», – сказав він тихо, – «я не буду підписувати і не буду втручатися». Вона закусила губу, кивнула ще раз і поклала йому на долоню складений аркуш, старе фото. Він і вона, дитяча шапка з китицею, її усмішка, відкинуте назад волосся. «Це на згадку», – сказала вона. «Якщо колись захочеш викинути, викинь». Ввечері він поїхав до Угринова сам. Роман не наполягав. Потрібно повісити новий замок, тільки й сказав. У дворі лежав легкий сніг. Матвій завівся звичними рухами, прочистив стежку, перевірив вікна, оглянув дах. Потім сів на лавку і дістав два конверти, які знайшов учора. Тримав їх у руці, як камінці, і раптом зрозумів, ці папери роками тримали його прив'язаним до дверей, за якими ніхто не стояв. Він запалив сірник і підніс до краю одного листа. Полум'я побігло, підсвітило краплі воску на старій деревині. Він не відчув полегшення чи театральної свободи, лише рівний спокій, ніби закрив книгу, яку дочитав.
Повернувшись у місто, він набрав Зоряну. «Можемо зустрітися завтра на п'ять хвилин у дворі біля школи?» – спитав. «Так», – відповіла одразу. Вони стояли під каштаном, що зберіг на гілках крижані сережки. Він прийшов раніше і, не чекаючи, сформулював те, що боявся сформулювати вчора. «Я вирішив», – сказав без прелюдій, коли вона підійшла. «Я не з тобою». Вона кивнула, хоч на мить її плечі опустилися. «Ти маєш право. Це не помста», – додав. «Мені боляче, але я вибираю своє життя без тебе. Я не буду підтримувати зв'язку, не приїду на день народження, не зможу зробити вигляд, що ми просто роз'їхались у часі».
Добре, вона сховала руки глибше в рукава, відвела погляд на смугу льоду біля бордюра. Дякую, що сказав чесно. Єдине, що я можу, він простягнув їй невелику білу конверт-пташку. Одноразово, щоб ти не прийшла до банку з порожніми руками і не дала мій номер ще комусь. Це не угода і не початок. Це щоб не було сорому. Я не просила, прошепотіла. Знаю, це моя ініціатива і моє до побачення. Вона не відкривала конверт, лише притисла його до грудей, ніби боялася, що він випаде. Подивилася на нього довше, ніж личить незнайомим. Коли ти був маленьким, ти просив мене читати одну і ту саму казку. Я втомлювалась і перескакувала сторінки. Ти одразу помічав і сердився. Знаєш, що найважче? Що? Ти й досі все помічаєш. І я цьому рада, навіть якщо це проти мене. Вона пішла першою, не озираючись. Він стояв ще хвилину, не рухаючися, і дозволив грудям ухопити повітря кілька разів глибоко, як радила Вероніка. Увечері в нього були руки по лікоть у борошні. Він намагався зробити вареники за телефонною інструкцією Романа. Вероніка зайшла без стуку, як завжди. «Муки багато», – сказала, сміючись і підсуваючи тісто. «І що?» «Сказав ні», – відповів Матвій, витираючи лоба тильною стороною долоні. Вона кивнула, не питаючи подробиць. «Болить?» «Так, чесно. І трохи соромно, наче я кинув людину в біді». «Ти не кидав», – тихо сказала вона і торкнулася його руки. «Ти поставив межу. Без цієї межі ти не зможеш бути ні сином Роману, ні чоловіком мені. Я це розумію, і все одно болить». Він глянув на неї і повільно усміхнувся. І все одно болить.
Пізно ввечері прийшло повідомлення від невідомого номера. «Дякую за чесність. Я закрию питання банку. Більше не турбуватиму. З». Він довго дивився на Зе і відчув, як із грудей повільно сходить напруга. Не вся, але достатньо, щоб стало легше дихати. Наступного дня Роман сів поруч із ним на кухні. Мовчав хвилину, другу, третю, потім сказав: «Я пишаюся тобою. Не за ні, за те, як ти це сказав». «Я хотів би пишатися тим, що сказав так», – відповів Матвій. «Але це було б неправдою. Ми не зобов'язані бути героями в чужих історіях». Стиха кинув Роман і, ніби злякавшись власних слів, перевів розмову. «Сіль де?» Матвій усміхнувся. «Угорі, як завжди». Через кілька днів вони з Веронікою поїхали до Угринова удвох – прибрати двір, перевірити новий замок.
Вона ходила між грушкою й кленом, проводила рукою по облупленому підвіконню. «Тут тихо», – сказала, – «добра тиша. Я хочу, щоб це місце було для наших дітей, без тіней, що заглядають у вікна. Без тіней», – повторила вона і взяла його під лікоть. Коли вони вже збиралися їхати, при брамі зупинилася стара маршрутка. Двері одчинилися, але ніхто не вийшов. Лише водій нахилився і спитав: «Тут живе хтось із Кравців?» «Так», – відповів Матвій, зробивши крок уперед. Водій передав маленьку коричневу посилку, без зворотньої адреси. Усередині пляшечка з насінням чорнобривців і коротка записка: «Посадіть на весну, тільки не під вікном, вони краще люблять сонце. З». Він прочитав уголос, Вероніка поклала руку йому на плече. «Посадимо?» «Посадимо», – сказав він, – «але не для неї, для нас». Навесні вони вдвох вийшли у двір, акуратно вирили борозни і висіяли насіння. Роман стояв на ганку, спершись на косяк, і дивився, як вони працюють, тихо, без коментарів. «Буде гарно», – нарешті мовив він. «Буде», – відповів Матвій. Літо прийшло непомітно. На веранді пахло свіжою фарбою, чорнобривці витяглися до сонця. В якийсь теплий вечір, коли ріка внизу блищала наче скло, Матвій отримав короткий лист на електронну пошту з тієї ж самої безіменної адреси. «Я в іншому місті, зі мною все стабільно. Твій «ні» я прийняла. Бережи свій дім. Це важливіше, ніж мої спроби повернути час». Він не відповів, просто перечитав ще раз і поклав телефон на підвіконня.
Емоційна сцена пік відбулася без свідків у простій кухні на Набережній. Він розклав на столі три фото – дитяче з мамою, свіже з Веронікою біля клена і стару світлину Романа молодим, ще з густим волоссям. Дивився на них по черзі та сказав уголос, не для ефекту, а щоб почути власний голос. «Я тебе не прощаю, мамо, і я тебе не ненавиджу. Я просто живу далі». Слова розчинилися у звуках вечері сусідів і плині міста за вікном. Він зібрав фото до конверта і поклав у шухляду, не в смітник і не на полицю. Туди, де зберігають те, що не носиш із собою щодня, але й не викидаєш. Восени в бабиному домі вони справили невеличке сімейне свято з батьком, Веронікою, кількома близькими. Хтось запустив гірлянду, хтось приніс пиріг. Коли стемніло, чорнобривці пахли б так густо, що, здавалось, хтось розлив мед. Вероніка підморгнула. «Здається, їм тут добре». «Тут добре нам», – відповів Матвій, обіймаючи її за плечі. «І це головне». Наприкінці вечора Роман підійшов до нього з двома чашками чаю. «Ти знаєш, – сказав він, – якщо колись захочеш інакше, я не засуджу».
Дякую, відказав Матвій, але поки що так. Поки що так, повторив Роман і торкнув його плеча, коротко, по-чоловічому. Історія не гепнула дверима, вона закрилася тихо, як квартирка восени. Зоряна поїхала з міста, не лишивши адреси. Він не шукав. Вона не писала більше нічого, окрім того рядка про чорнобривці і «бережи свій дім». Матвій не раз ловив себе на думці, що чує у натовпі її голос, але з кожним разом серце стискалося менше. Не тому, що закам'яніло, а тому, що змирилося з обраним шляхом. Одного дня він підняв погляд від монітора в офісі і побачив у вікні, як дрібний дощ миє вулицю. Згадав перший дзвінок у двері, погляд Романа, руки Вероніки з валізою. Відчув тиху втому і таку ж тиху вдячність. За те, що вчасно сказав «ні», поки не заплутався в чужих очікуваннях, і за те, що посіяв чужі чорнобривці у своєму ґрунті, але назавжди залишив їх без підпису. Ввечері він і Вероніка вдвох запалили світло на веранді. Будинок дихав рівно, клен шелестів, ніби погоджувався. Матвій глянув на свої руки, звичайні, з подряпинами від роботи, і подумав: цього разу я вибрав себе. Не гучне «переміг», не чужі обіцянки. Проста, тверда межа, за якою легше бути сином і майбутнім батьком, ніж суддею і рятівником. І це теж любов, тільки до тих, хто поруч, і додому, за який він відповідає.